Добрий день, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови. Тема дослідження походження окремих слів, запозичення з іншої мови, словотворення. Визначте власні завдання до уроку. Дійсно, будемо досліджувати мову і походження окремих слів. На думку спадають слова. Ну що б, здавалося, слова. Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється ожива, як їх почує. Відкрийте зошити, запишіть число класна робота. Хвилинка каліграфії. З останнім словом хвилинки каліграфії складіть речення. Мова – це музика, думка, культура, доля народу. А чи знаєте ви, скільки років українській мові? Українська мова дуже давня. Перші найдавніші пам'ятки про мову від одинадцятого століття. Мова живе, змінюється, збагачується новими словами. Залетів до нас соловейко і прощебетав загадку. Подивіться уважно, що соловейко мав на увазі, яке слово він нам зашифрував. Лексика. Що таке лексика? Лексика – сукупність слів якоїсь мови чи діалекту, словниковий склад мови. Яким ключем не можна відімкнути замок? Журавлиним? Що допомогло здогадатися? Лексичне значення слова. Лексичне значення слова – те, що слово означає. Ви ніколи не замислювалися, звідки приходять слова? Хто їх придумає, свої вони чи чужі? Слова за походженням бувають власні українські, запозичені іншомовного походження. Власні українські слова – це слова, що виникли в українській мові і є специфічними, властивими тільки їй словами. Море, жито, батьківщина.
Як потрапили іншомовні слова до нашої мови? Уявіть себе журналістами, які дають відповіді на ці запитання. Економічні зв'язки між країнами, впровадження інтерактивних технологій від сусідів нашої країни. Слова, як і люди, дуже люблять мандрувати. Багато запозичених слів стало настільки звичними для нас, що не відчувається їхнє чужомовне походження. Наприклад, цукор, панчох. Які це слова мандрівники? Запозичені слова іншомовного походження. Ці слова, які прийшли в українську мову з інших мов. Футбол англійська, стадіон грецька, фарба німецька. Французької мови ми отримали такі слова: афіша, рояль, трюмо, альбом, алея. Відкрийте, будь ласка, свій зошит і з пам'яті запишіть слова, які потрапили до нас з французької мови. З польської мови ми маємо такі слова: келих, гітара, кишеня, брама, аркуш. З італійської мови концерт, паста, банк, бензин, вата. Запишіть, будь ласка, з пам'яті слова, які ви запам'ятали. З англійської мови тунель, комбайн, трамвай, баскетбол, бізнесмен. З голландської мови боцман, шлюпка, матрос, верф, гавань. З німецької мови верстат, флейта, арфа, бинт, галстук. Запишіть, будь ласка, з пам'яті ці слова. З давньогрецької мови крокодил, театр, бібліотека, археолог, аптека. Відпочинемо і виконаємо руханку.
Всім привіт! Мене звати Роніка. Ми на каналі з любов'ю до дітей. Танцюйте зі мною, руханку, гусі, потягусі. Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права Ліва лапка, чапті, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапті, чапча лапки. Гуси й гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сядьте гуси низько, нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище. Гіля, гуси, гіля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер голови накрили. Поки свище лютий вітер голови накрили. Гуси, гусенята, піднімуть крилята, треба злого від юрану зі садка прогнати. Треба злого від юрану зі садка прогнати. А де де вітрище, в хаті на горище, день та ніч без відпочинку крутять катеринку. День та ніч без відпочинку крутять катеринку. В нашому садочку сонце у віночку, станьте, гусоньки, на шпиньки смикніть по листочку. Станьте, гусоньки, на шпиньки смикніть по листочку. Гусоньки гелгочуть, крильцями тріпочуть, певно, хочуть любі діти звідси полетіти. Певно, хочуть любі діти звідси полетіти.
Гарно порухалися, і ми приступаємо до творчості. Як розпізнати слова іншомовного походження? Мають починатися на А та Е, адреса, етап. Мають звук Ф, Фабрика, фініш, графік. Можуть не відмінюватись кенгуру, кіно, таксі. Виступають з невластивими для української мови префіксами анти, інтер. Українська мова запозичувала з інших мов не тільки слова, але й окремі елементи. Авіа, відео, веб, авто, смарт, міні, біо, аква. Утворимо слова з елементами запозичених слів. Авіатор, відеофрагмент, веб-сторінка, автовідповідач, смарт-годинник, аудіоальбом, біопродукт, акваеробіка. Для того, щоб не помилитись в написанні слів іншомовного походження, розглянемо деякі правила. Правило дев'ятки. Пишемо У. У загальних і власних назвах після д, т, з, с, ц, ч, ш, ж, р перед приголосними коренів. У власних географічних назвах, які закінчуються на ика, ида. Для швидкого запам'ятовування цього правила склали веселе речення. Де ти з'їси цю чашу жиру? Попрацюємо в парі. Вставити пропущені літери в словах іншомовного походження, використовуючи правило дев'ятки. Перевіримо взаємоперевіркою правильність написання слів. Пишемо літеру І на початку слова ідея, інструкція. Після літер, які не входять до правила дев'ятки: бізнес, пірат, вітраж. Після приголосного перед голосними та і піаніно, клієнт. У кінці невідмінюваних слів після приголосних. Візаві, журі, мерсі, парі, попурі, колібрі, таксі, поні, пенальті. У власних назвах між приголосними та в кінці слів. Кіпр, Гвінея, Лісабон, Кіплінг, Бірма. Виконаємо самостійну роботу. Вставити пропущені літери в словах іншомовного походження, використовуючи правила правопису «і» в іншомовних словах.
Перевірте, будь ласка, слова і правопис цих слів. Творчі завдання. Утворити словосполучення, вибравши з поданих у дужках слів потрібне. Змагання з бігу на коротку дистанцію, інстанцію. Дискваліфікація, демобілізація за порушення правил. Рицар, лицар у важких обладунках. Вказати на конверті адрес, адресу. Зверніть увагу на тлумачний словничок. Інстанція – державна установа органів управління. Дискваліфікація – визначення спортсмена нездатним займатися якимось видом спорту. Перевіримо завдання. Змагання з бігу на коротку дистанцію. Дискваліфікація за порушення правил. Лицар у важких обладунках. Вказати на конверті адресу. Деякі іншомовні слова в українській мові перетворилися у фразеологізми. Фразеологізм – стійке словосполучення, що виступає в мові як неподільний за значенням вислів. Поміркуємо, яке значення має фразеологізм. Випити чашу до дна, чекати з моря погоди, Ахіллесова п'ята. Випити чашу до дна – пережити горе. Чекати з моря погоди, даремно на щось сподіватися. Ахіллесова п'ята – вразливе місце. Щоб очі відпочили, виконаємо вправу для оченят.
Ми дізналися багато цікавого на уроці. Створіть малюнки асоціації за даною темою. Після створення захистіть свої роботи. Складімо сенкан за вивченою темою. Зверніть увагу, сенкан слово походить від французького слова «п'ять» і позначає вірш з п'яти рядків. Тема нашого сенкану – мова, іменник. Підбираємо прикметники – батьківська, солов'їна. Підбираємо дієслова – об'єднувати, захищати, мислити. Висловлюємо свою думку. Мова – духовне багатство народу. Висловлюємо свої почуття, рідна. Наша співпраця на цьому уроці завершується. Закінчіть речення. Я дізнався, дізналася. Які іншомовні слова підсилюють наше мовлення? Я дізнався, дізналася деякі правила правопису слів мандрівників. Мене зацікавила тема нашого уроку. Завершуємо урок висловом Максима Рильського. Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її, борімося за красу мови, за правильність мови, за приступність мови, за багатство мови. Дякую за співпрацю.